Вони просто добавили particle на листву? Я як Настя Каменських, блядь, тримайте мене, тримайте. Оце це, це я задоволений. Оце я дуже задоволений насправді. Так, все, йду я снапшот, щоб, щоб, щоб дивитися. Ой, я б не попрощався. А що прощатися? Ми що, вже розходимося? Вже кінець світу чи що? А це було? Reduce A F K, When Minimized, це було? Оце, оце було Chunk Builder, оце. Оце було? Це в ванілі є таке? Вже давненько, а я просто ванілу ніколи не. Давно не напуск- запускав. Are you ready, chat? Come on! Wake up and see this! Не знайшов. Як же у мене в... Єбать, у мене F P S дропається. Боже, яка залупа цей майн без модів, вибачте.
Заспавни свиню тут.
Поняв, поняв, тихо. Вони добавили particle на лист листву? Вони просто добавили particle на листву? Чи що? Так, я йду снапшот відкривати. <laughs> Яка хуйня. Е, Вони, блядь, за... Це, бо, єбать. Блядь, сука. Непогано, але коли в мене є. А що в мене? В мене лагає щось? Коли в мене є мод, який всі партікли перероблює і додає і листя, і, блядь, все переробляє партікли, більшість, то це хуй. Ні, ну молодці, реалізували текстурпак, молодці. Додано нові частинки падаючі листя, до залишати блоки без частин. Додано холодний і теплий варіант для свині. Додано блок польові квіти. Додано блокування листя.
Надихнулися ксед.
Ксет. Бля, вибачте, ну це, це, бля, це, а, це на, сука, я, бля, це, це такий крінж, чат. Це такий крінж, я їб, вибачте, ну це, це... Може, яйця ще не добавили. Бачите, як в мене гра лагає? Типу, та, молодці, а вони ще й партікли добавили. Я їбу, це що, нахуй? Ні, це L. Вибачте, це L. Це L.
Ні, добре, це W, <laughs> це W. Це W, подивіться, що можна робити. Це W. Мна, блядь, який же хайп люди розганяють через якісь, блядь, це пізда. Це перетекстуровані квіти з бі... Блядь, точно, точно, Нікотей, це пісті. <laughs> А. Насінки можна ліпити? Може, ти більше на голову? Ти, блядь, багато хочеш. Це в наступному оновленні. <laughs> Блядь. Оптимізацію зробити ні. Вибачте, може я токсик, може я неправильно щось цей. Може я зажрався, знаєте. Може я зажрався, реально. Цифра пофакашить. Може я зажрався, чат, вам не здається? Вибачте, але мені, блядь, в текстурпаках є в рази краще тварини. Я десь бачив гарний текстурпак, де такі самі свині були, блядь, я вам кажу, а я зараз знайти не можу. Походу підчистили, я поняв. А давайте пошукаю pig. <laughs> Pig так купіпар. Dirt. Та не поїбать, нащо це? Це ж є... Типу, я можу скачати текстурпак, і в мене таке саме буде. Та, це в рази, в мене це стоїть. Це в рази краще. Це в рази. То в листя дуже чура... чуразне. Better Farmer. О, це то блава, це то. Це то. Або не то. Ну це не то, блядь, це, ви... це не то. Це, блядь, вже свиня Realistic Edition. О, оце, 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 так, оце, оце, подивіться. Боже, more mob variants, fresh animation, оце. Я хотів ставити, але я передумаю. Ну просто подивіться на це, на це, чат, і на це. Ну, вибачте мене, а може я щось не розумію, та. Але чому воно виглядає уйобічно? Ніби цю свиню просто підсмажили е, паяльником. Це просто свиня, яку підсмажили. О, о, Pig Variants, ану. Ану, Pig Variants. Ну, вибачте мене, ну, ну. А, ну це, ну.
Ну, це умовно те, що вони зробили реально. Ахуєнно, блядь. У мене би вже з модами це прогрузилося за п'ять секунд. За які, блядь, що я несу? Які п'ять секунд? Блядь, як воно уйобічно виглядає. Як воно уйобічно виглядає. Боже, блядь. Але як воно уйобічно. Блядь, подивіться на це. Воно висне не, не тільки на стрімі, бо це Майнкрафт без модів. Це Майнкрафт, блядь, бачите, без модів. Видите, який прекрасний, яка прекрасна гра? Ну це гарно виглядає. Це гарно. Жовті прикольні, та. Ну це, вибачте мене відверто. Подивіться на це. Ну, вам, вам подобається чат? Ну, ні, дивіться. Ну я, я не напираю. Ну, але вам подобається. Оце вам. Прикольна обнова, листки похожі на говно. Здалека Моджан під кайф, як Epic Games, коли скін туалеті домовляє. <laughs> Та, торт. Та. Ну, я не знаю. А що, а що ми хочемо від Моджанга? Давайте тако. А що ми хочемо від Моджанга? Я не розумію. Ну, типу, від маленької інді-контори. В якої бюджет два долара. І банка Рево на обід. То вони зробили листя коричневим, щоб не додавати мільйон різних кольорових килимків з лист. Так. Так. Вони зробили листя, яке вже, блядь, просто померло. Замість того, аби додати для кожного дерева кожен вид і купа видів. Блядь. Я як Настя Каменських, блядь, тримайте мене, тримайте. Уф, мені погано. А, тримайте мене. Це піздець. <laughs> Просто нахуй. Ну це неправильно хейтити сидіти. Новий шаблон є. Та почекайте, я ще не... Пів здоров'я! Пів здоров'я!
Торт нижнє підкреслення УО дяка за фолов менше ніж три.
Що? Дякую за фоллоу. Блять, реально, листя смереки падає. Смереки листя. А я, я просто, блядь, нехай буде там. Ну, падає листя, блядь, що йому не падати. Додано холодні теплі варіанти для свині. Додано блок польові квіти. Бачили. Додано блокування ли... Що... Непонятно. Листя блокує частинки. Всі блоки листя тепер мають шанс продовжувати.
Ні, ну не генії, блядь. Читаємо, читаємо. Е, листя блокує. Усі блоки листя тепер мають шанс продо... А, блядь, коротше, не читаємо. Варіанти свиней. Було додано нові варіанти свиней. Варіант визначається біомом, в якому вони породжуються. Помірна свиня, свиня, яку ми всі знайомі, замовчення являється там, де знаходиться холодний теплий варіант свині. Cold pig – варіант, який з'являється в таких біомах, тепла свиня в таких біомах. Коли гравець вирощує варіант дитинча свинки, він не буде вибраний поточним біомом, натомість випадковим чином вибираний з одного з варіантів батьків. Польові квіти. Польові квіти – це новий тип квітів, які ростуть у березових лісах, старорослих берез... О, березових лісах. Як буде birch? Locate birch. Блять, birch фу... А, о. Бля, ну гарно. Ну це гарно, оце та, це... Але, блядь, ні, ну але це хуйня. Ну я не знаю, ну типу, блядь, воно є, ну воно гарно. Але просто подивіться, що мені кидали. Ну подивіться на це. Ну на це подивіться. І подивіться на це. Ні, ну красиво, це красиво, і його можна ставити собі, де ти хочеш. В того мода немає такої хуйні, в того мода воно просто до трави приклеєно. А тут воно прям ти можеш ставити, але... Та як грав, блядь, з текстурпаком, так і буду. Нічого мені сі не змінило. Ага, плюс блок, який треба чистити перед тим, як будувати. <laughs> До речі, тата. Lodestone мають новий рецепт виготовлення. А як подивитися? Ух, сука, маджанг. Ось чат. Ось. Хм. Ну я, я це, оцим це, цим я задоволений. Оце я дуже задоволений насправді. Бо через це тепер цей, е, тепер е, дуже красивий блок. Дуже красивий блок. Який дуже хочеться використовувати в будівництві, але не можна через те, що він крафтиться з незериту. Це дуже собі, подивіться на цей красивий блок. В церквах ще щось я будував. Деш, дуже дешевий, дуже дешевий красивий декор. Дуже. <laughs> Але, блядь, з хвої листя. Е, блін, треба фільм треба дивитися. Вейт вже, напевно, образилася на мене. Вже все, блядь, відписка. Додано нові звуки розриву місця, кроку, падіння та удару для залізних блоків.